Вітаю! Зараз ми відчуваємо стрес і тривогу, як ніколи раніше. Саме тому мільйони людей, серед яких великі керівники, зірки, спортсмени та навіть лідери країн, вдаються до практики усвідомленості. Усвідомленість – це вміння перебувати в теперішньому моменті. Найкращим способом зрозуміти та розвинути її є медитація. Важливе уточнення. Медитація не має нічого спільного з жодною релігією або догмою. Це універсальна практика, яку може виконувати будь-яка людина в будь-який час і в будь-якому місці. Для того, щоб почати медитувати, вам не треба жодних додаткових пристосувань і точно не обов'язково сідати в якусь спеціальну позу. Єдине, що має значення – ваш комфорт. Тому для початку підшукайте приємне тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Вмостіться, як вам зручно. Можете сісти на стілець, на край ліжка чи на підлогу. Не опирайтесь ні на що. Спину тримайте рівно. Як для початку ідеально підійде дихальна медитація. Заплющте очі, руки опустіть на коліна, розслабте губи в легкій посмішці. Зараз уся ваша увага зосереджена на кінчику язика. Відпустіть усе. Дозвольте своєму тілу розслабитися і дихати спокійно. Спробуйте усвідомити своє дихання, як воно проникає у ваші груди і як покидає їх.
Простежте за тим, як підіймається ваш живіт на вдиху та опускається на видиху. Якщо вам легше зосередитися на диханні, коли ви вдихаєте повітря носом або ротом, то нехай, як вам краще. Зверніть увагу, у яких областях дихання відчувається найсильніше і де за ним легше прослідковувати. Спостерігаючи за тим, як ви дихаєте, не намагайтеся щось змінити. Просто усвідомлюйте своє дихання. Спробуйте рахувати в ритм зі своїм диханням. Так ви тренуєте свідомість. Рахуйте про себе 1 на вдиху і 2 на видиху. 1, 2. 1 вдихаєте, 2 видихаєте. Завжди вертайтеся до свого дихання. 1 вдихаєте, 2 видихаєте.
1, 2. А зараз я дозволю вам якийсь час побути зі своїм диханням наодинці, простежити за ним, не думаючи про кожну наступну секунду, і дозволити йому направляти вас. Часом ви будете помічати, що ваш розум розсіяний. Він блукатиме в тривогах, думках про минуле чи майбутнє. Якщо ви зауважили, що перестали фокусуватись на диханні, нічого страшного. Просто спробуйте поступово вертати до нього свою увагу. Думки з'являються, а тоді розвіюються, наче хмари на небі. Просто продовжуйте вертатися до свого дихання знову і знову. Один на вдиху і два на видиху. Так, сидіти нерухомо спочатку важко. Ви починаєте думати про різні речі, про завтрашній день, про те, що зараз відчуваєте. Можливо, ви запитуєтесь, чи добре у вас виходить медитувати. Не хвилюйтесь, розум любить бути зайнятим. Така його природа. Щойно ви навчитеся приборкувати його, практикувати медитацію стане легше.
Продовжуйте вдихати і видихати. Ось ми й підійшли до завершення. Ваші очі все ще заплющені. Поворушіть пальцями рук і ніг і поступово вертайтеся до зовнішнього світу. Як почувається ваш розум і тіло зараз? Ви побачите, що з пізнанням практики усвідомленості стан повної концентрації з кожним разом буде ставати для вас все доступнішим. Але пам'ятайте, подібно до фізичних вправ, які вимагають регулярності, усвідомленість вимагає практики. Недостатньо просто читати або думати про неї. Щоб вона працювала, потрібно застосовувати її в реальному житті. Повертаючись до дихання, коли тривога чи потік думок бере над вами верх, ви самі здатні управляти своєю увагою. Тепер розплющте очі. Дякую за практику. Також на нашому каналі ви можете знайти добірки, як вгамувати тривогу та як почати медитувати. До зустрічі!